І всіх вітаю. Привіт, всіх вітаю. Зараз я покажу свій хардкор світ. Ось він. Він причому не в звичайному світі, а саме в цьому, ну от бачите, в флат світі. Отакому ось. Бачите, тут ось. Оце бачите? Просто все отаке рівне. Немає ніяких там гір і всякого такого. У мене тут є діамантики, шльопас, редстоун. Ось він. І все це я сам добув. Ці алмази я не взяв з креативу. Це не фейк. От житель. Це не фейк. Ці алмази реальні, це правда. Ці алмази реально. Оці алмази це повна правда. Я їх спеціально отримав. І отут є Iron, це залізне кайло. Причому ось такі в мене предмети. І в мене одразу три алмази. Я навіть в шахту не ходив. От я покажу, де я знайшов ці алмази, отримав, так можна сказати. Так, зараз. Тільки цей дім, ось він. Отут я його отримав. Ось зараз. Зараз треба Ось от, отутусь, ось отусь. Тут отусь. Тут ось. Отут були алмази, але я звідси все забрав. Прям все. Тому що в цьому будинку завжди самі найкращі предмети з'являються. Прям це найкращий будинок в ці. Ну, я зрозуміла. Це прям найкращий будинок. Що тут у нас ще є? Купа жителів. Купа жителів, звісно. І мій будинок. Де він тут? Отут він. Так, отусь. Оце він. Оце він. Оце мій будинок. Оце. Отак ось він виглядає. Та він дуже маленький. Тут навіть цієї. Стоп! А чекайте, зачекайте. Зараз все це потрібно. Зараз все буде. Все готово. Все, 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 все готово. Ви цього не бачили. Все, ви цього не бачили. Так, що тут в мене ще є? Золото, щит ось. Ось щит є в мене. Ну що тут в мене є, що я можу скрафтити? Тут є. Так, стоп, верстак треба відкрити. Що в мене всього є, що я можу скрафтити? Тут залізна всяка оця штука. Лише такі блоки я можу. Тут що в нас? Ага, ясно. Ага, треба один алмаз і. Ага, ясно.
Оце. Це я не можу. О, ось блок редстоуну я можу скрафтити. О, ще є. Ага. Ого, чого так багато предметів? Так, стоп, в мене ж є багато. Бамс, бамс. Так, як там ще? Так ось. Так, отам. Ага. А, ну гаразд, не будемо це крафтити. Он ніч вже настає. А куди? Це мій. Та ти що, алло? Це мій будинок. Там був големус. Ой, ё-моё. Причому це Так, та чо ти? Пішов нафіг, це мій будинок. Причому це хардкор. Це хардкор. Я кажу, це хардкор. Ось, бачите, вон яке моє сердечко, це хардкор. Це стопудово хардкор. У мене є і оце, і оце. В мене є все. А що, якщо редстоун? Та ні, в мене ніяких механізмів я не буду. Та чого ти сюди йдеш? Пішов нафіг, ти мої алмази не забереш у мене. Їжу треба ще. Треба їжа. Треба їжа. О, ніфіга собі, як швидко виросла. Все, їжа готова. Ні, стоп, подивіться. Паляниця! Це паляниця. От паляниця — це не просто найкраща їжа. Ми не знаємо, що таке хліб, ми лише знаємо, що таке паляниця. Так, все, зараз оце все посадимо. Це нам не потрібно. Готово. Це був такий швидкий огляд на мій світ, хардкорний. Це був такий швидкий огляд на мій світ, на хардкорний світ. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це було нове відео по Майнкрафту. І в цьому відео я не забудьте, що в цьому відео я показав вам швидко показав вам мій хардкор світ. А з вами був я, Зак 78К. Всім до зустрічі!